З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва, Дня української писемності та мови у Тернополі відбувся благодійний концерт "Мистецький бій за Україну". Студенти та викладачі Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтв взяли участь у благодійному концерті. Під час імпрези відбувся збір коштів для потреб українських захисників. Про це у сюжеті директор департаменту культури і туризму Світлана Байталюк.
Сьогодні ми святкуємо два великих свята: День української писемності та мови та Всеукраїнський день працівників культури, майстрів народного мистецтва. Всі наші заходи спрямовані на підтримку наших Збройних сил, адже двадцять четвертого лютого, незважаючи на вік, місце проживання, професію, ми всі стали в єдиний фронт допомоги нашим Збройним силам України.
Культура завжди об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і самовіддану працю. Про це у сюжеті викладач коледжу Микола Гончарук.
День культури, перш за все, для мене, для моєї родини і взагалі для наших студентів, нашого коледжу і для людей України це велике свято. І культура – це є, перш за все, відродження нації.